Сцена і фруктовий сад, і усе це у подвір'ї Бернардинського дворика. У міжнародному конкурсі з облаштування комплексу Бернардинського монастиря виграв проект угорських архітекторів. Друге місце в конкурсі зайняв проект львівських архітекторів, третє – німців. І хоча, за словами членів журі, все запропоноване було креативним і цікавим, команда із Будапешта взяла простотою.
7 in the evening, it was clearly,
Угорці запропонували облаштувати сцену у Бернардинському дворику, а також відновити фруктовий сад.
and I find it very fascinating to have being here again in maybe years and seeing how the process goes on, because it has to be.
Таким чином, у подвір'ї монастиря побільшає зелених насаджень. Крім того, тут облаштують лавочки для відпочинку і дві клумби у вигляді кіл, що символізують сонячну енергію.
Then you have a clear distinction of the
Буде сильно розчищене подвір'я перед церквою. Це дасть багато місця для руху людей.
parts which are developed in different ways.
Також відновлять фруктовий сад, в якому можна буде гуляти. Крім того, відновлять внутрішнє подвір'я монастиря.
You have the quotation of the former household yard, which isn't blocked by.
Це полегшить рух людей.
Втім, втілити у життя цей задум не так просто. Це може забрати до 2 років часу, розповідають в управлінні охорони історичного середовища. Кажуть, не один проект уже пережив таку тяганину.
На жаль, проект, який ми виграв, проект переможець конкурсу трьох синагог, вже маємо 12-й рік, він тільки починає впроваджуватися зараз. Так що, я думаю, років через два, напевно, вже можна буде говорити про реалізацію цього проекту.
Проект мають погодити із мешканцями прилеглої до Бернардин території. Тож спочатку відбуватимуться громадські слухання, а потім шукатимуть фінансування.